Альоша таємно вийшла заміж за фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополю. На весільних світлинах щаслива пара зворушливо обіймається та всміхається. Альоша в ніжній мережаній сукні хизується відновленою після пологів фігурою із високою зачіскою та квітами у волоссі. Тарас у сорочці та штанях із підтяжками розпустив звичного хвоста. Весілля гуляли у вузькому колі родичів та найближчих друзів. Фотосесію влаштували в Києві. Офіційно побратися пара вирішила заради первістка. Ім'я синочка я вгадала ще у травні під час першого телевізійного інтерв'ю співачки уже в статусі мами. Тоді Альоша і похизувалася каблучкою, яку подарував їй коханий, та розповіла про її особливе значення. Я слова дотри... слова дотрималася дотепер, нікому імені зіркового маляти не відкривала, а назвали парубка Романом.
Це наш символ, е, ромашка, е, це символ нашого кохання. Я потім, я потім, так, я потім відкрию секрет, чому ромашка.
І діамант, так?
Потім ми трошки пізніше, чому це така.
Невже сина звати Роман?
Ні, ми продовжимо, але ти можеш залишити це на, на інший випуск, добре?
Добре, окей.